За добу окупаційні війська здійснили 20 атак на цивільне населення. Ворог застосував ракети ЗРК С-300, РСЗВ «Град», артилерію, танки. Від вогню постраждали 11 населених пунктів. Міста Авдіївка, Залізне, Слов'янськ, Торецьк, Часів Яр, СМТ Велика Новосілка, села Благодатне, Богданівка, Мемрик, Мирне, Новобахмутівка. Пошкоджено 28 цивільних об'єктів, 18 житлових будинків, підприємство, автомийка, посудний цех, автомобілі, електромережі. Три ракети С-300 росіяни спрямували на Слов'янськ, пошкодили 5 багатоквартирних будинків, 6 цивільних авто, підприємства. Ще однією ракетою вдарили по Мирному Слов'янської ТГ. Пошкоджене підприємство. Інформації про постраждалих не надходило. З ураганів війська РФ накрили Мемрик, поранили двох людей. Руйнувань зазнали 5 приватних осель. Внаслідок артилерійських обстрілів зазнали травм ще троє цивільних осіб в Авдіївці, Торецьку та Богданівці Бахмутського району. Надійшла інформація, що внаслідок ворожих влучань було вбито людину в Дружківці. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.